Запиши вирази та розв'яжи. Пригадай, що вирази на додавання та вирази на віднімання можна прочитати різними способами. Наприклад, при дії додавання прочитаємо вираз так: два плюс три, до двох додати три, два збільшити на три, сума чисел два і три. А при відніманні можна прочитати вирази так: шість мінус чотири, від шести відняти чотири, шість зменшити на чотири, різниця чисел шість і чотири, наскільки шість більше, ніж чотири, або наскільки чотири менше, ніж шість. Отже, запишіть вираз і розв'яжіть його. Сума чисел три і шість. чотири збільшити на шість. Наскільки сім менше десяти? Зменши шість на два. Перший доданок два, другий доданок шість, знайти суму. Перевір себе.